Це контрольна порція обіду у їдальні Чуднівського ліцею. Кухарка Тетяна Потапенко каже, що із початку нового навчального року дітям готують нові страви.
Сьогодні в меню суп вівсяний, рагу овочеве, фрукти, хліб, чай. По новому меню у нас багато є подібних страв, які ми вже давно використовуємо, давно працюємо. І з нового навчального року нам додавлять продукти, тобто трави, соуси. І будемо працювати по новому меню повністю. Що найбільше люблять діти – картопляне пюре, котлету, з нових ліниві голубці.
Школярка Віталіна Качуровська розповідає, харчується у їдальні із першого класу.
Мені подобається гречаний суп. Тут дуже смачно готують, і я їла того року, і поза того, і поза того року, і цього буду їсти. Сьогодні нам приготували суп і приготували картошку з м'ясом. Наші кухарі дуже смачно готують.
На щось нове потрібно вводити, і елементи нового меню подобаються. 160 страв можна вибрати, звичайно, те, що і люблять діти, і все. Моя дитина і ходить, і завжди ходила, і зараз ходить з задоволенням в їдальню, харчується. І я навіть не уявляю, щоб якби не було харчування в меню і наше меню, що б ми робили.
За словами директорки ліцею, дітей поки не можуть харчувати по-новому через складені договори на закупівлю продуктів.
Станом на сьогоднішній день у нас затверджене двотижневе меню, і ми керуємося змінами до постанови Кабінету міністрів. Закупівлі продуктів харчування і договора на постачання продуктів харчування у нас складені до 31 грудня. Тому певні корекції в меню ми вводимо, враховуючи новий порядок, але ми мусимо виконувати якраз і користуємося цією змінами до постанови Кабінету міністрів.
Ми граємо тендери на календарний рік. Тобто в нас на 21 рік закладено сьогодні сума певна і відповідно до тих норм, які діяли, ну, на сьогоднішній діють. По новому тендеру, який буде гратися на 22 рік, практично ми будемо дотримуватися норм згідно чинного законодавства щодо харчування наших дітей.
Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.